Всім привіт! Сьогодні хотів показати ось такі ворота, в які можна заїхати з вулиці прямо. Такі часто використовують для економії місця. От, вони прикольно виглядають, але для цього потрібна класна підготовка і безпосередньо виготовити навіс. От я вам зараз покажу. Гарно прораби постаралися. От у нас виходить такий навіс, але все з дотриманням вимог під монтаж воріт. От, дивимось, зверху у нас є така балочка, ми до неї можемо закріпитися. Збоку відстань також он є. Ферма не заважає. Відстані зверху для торсіона є відстань. Збоку також залишили відстань для монтажу. Ну от зверху єдине, що тут трошки треба було підрізати, щоб діагоналі гарно виставити. От, у нас вийде, що ми закріпимося до цієї балки ще в процесі монтажу зараз. І так само автоматику до цієї балочки ми прикріпимо. І все. І буде акуратно виглядати це все діло. Тому краще підготуватися перед тим, як проєктувати. І дзвоніть до нас, ми вам підскажемо, які відстані залишити, що як зробити для того, щоб у вас все потім класно стало і гарно працювало.